Доброго дня, шановні глядачі та гості мого каналу. Пропоную вашій увазі невеличке весняне відео. Одна із основних операцій в садку — це косіння трави. Зараз поясню, чому ця операція важлива. От, начебто буряну небагато, бачите, зараз у нас 1 травня. Вчора був невеличкий дощик. Цвіте черешня, починає цвісти яблуня. Температура зранку була плюс 5, досить прохолодно. І бурян дійсно невеликий. То можна було б його ще не косити з недільку. Але коли ми завезли пасіку, це було сьогодні вночі, в ніч з неділі на понеділок ми завезли бджіл. Ось бачимо, 57 сімей стоять на центральній дорозі. От, на наших 40 гектарів вистачить, тому що 20 гектарів плодоносить.